Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і мені, як ви можете бачити, обнулили просто мій рейтинг в PvP режимі. І <clears throat> якщо я напишу сюди Ultimate, <laughs> то ви можете побачити, що нема в мене ультимейта. Нема, нема і ще раз нема. Тому що не встиг я залетіти в топ, були на те певні якісь причини, ще трошки був в моменті заболів, і, коротше, мені було дуже даже погано. От, але зараз трішечки краще. От, але це не мішає мені записувати відео. Ну, правда, не так, як я хотів би, звісно, довго, але все одно. Давайте подивимося, що нам понадаровували. А надарували тут, кстати, дуже багато всього. І Ultra Drill Case, Activity, Barbarian, і Printer Chili, і Activity Case плюс 300 гемів, і шефа кинули TV Мена, Ultra Turkey Case, Асасінчики, Titan Hurtman, 72 гема, Райдер Спікермен, Токсік, ще Very Important Titan, 10 гемасів, дякую велике. Guardian Clockman, Пилочка, Titan Mogman, дякую. Потім Saber Mutant, гемчик, ще 30 гемів Activity Case, по 5 гемів Кентік накидав. Кстати, багато. <laughs> Static Speakerman, Пилочка, будь ласка, Titan Clockman ексклюзив. Давай попробуємо. Якщо він у мене є, звісно, але я не впевнений, чи він у мене є. Я тупо не впевнений, є він у мене чи нема. Titan Clockman ексклюзивний, да? У мене, мабуть, його нема. А, ну у мене один сігнутий мій. Давайте я Астро просто дам, та й не будеш паритись. Астро, напевно, трошки краще буде, та й дорожче. Я думаю, що розстроєний ти сильно не будеш. Старфольчик, Астро Челікс, Large Clockman, Large Drillman, точніше, Heal TV Man, теж дякую величезне, кулдаунчик. Titan Cinemaman, Barbarian, ще кейсики, Dark Printer, Hyper, обалдеть, дякую. Magic Cameraman, Сирний Челікс, Mythical Camera Woman. Це легендарка якась. 50 тисяч ДПС, ще перший раз її бачу, і 289 гемів. Дякую величезне. Пилочка, Torch TV Man, ще один Хайпер, Громасу. <laughs> Дякую, саме найкраще, дякую, дякую. VIP кейс, Титан Презент Чел і фенменчик сігнутий. Дякую величезне за подаруночки. Ми їх забираємо. І, по суті, гемаси у мене вже підійшли майже до 100 тисяч. Звісно, на жаль, не вийшло мені отримати ангельські крила. Кстати, дуже хотілося б. І 530 крил зараз є. Кстати, крила на шару можна отримати зараз, якщо дуже швидко, дуже-дуже швидко взяти і... Блін, щось не береться скейтборд, коротше, непонятно. Якщо дуже швидко залетіти в топ. В топі зараз уже Diamond 2, з ума зійти, в нього зараз уже рейтинга більше, ніж у мене було. <laughs> Жесть. Ну, в основному голда друга, коротше. Хорошо. Осталося 30 днів, цілий місяць на те, щоб залетіти в топ. Фух. І <clears throat> знаєш що? В принципі, я тоді теж думав, йо-майо, часу повно, можна залетіти в топ, а ні чорта подобного. Просто сидиш і провтикуєш час. Так, чувак пише, дай юніта, давай йому якогось дамо, Влад ок. Давай йому щось дамо.
Ось він. А ну. Прийме він трейда? <laughs> На юніта, старина. На ти колісницю. <laughs> Жорстку. <laughs> І гліча на теж. Буде, так сказати, трейд на кейс. Ну, думаю, що нормально все там. Я думаю, що він, ну, довольний трейдом. А ми, в принципі, можемо шурувати в ПВП режим. Я дуже сподіваюся на те, що мені не дадуть бота в команду, тому що мені не буде чим дефати, насправді. Бо в мене команда трохи така, не сильно для дефа початкового. Так що з ботом би не хотілося попадатись. А я думаю, що ботів тут буде багато. Ще й, кстати, щось непонятно, проти кого я, з ким я, ще нічого не завантажилось. Ну я вроді з нормальним челом. Я вроді з нормальним челом, я сразу включу автоскіп. Опа, диви, проти кого ми. Опа. Ну, зараз будемо їх конкретно жорстко розвалювати. <laughs> Так, в нашого чела теж Санта. У мене Санта. В общем, все доволі таки непогано. Будемо зараз пробувати щось придумувати. Трошки я Санту неправильно поставив, але нічого страшного. Просто треба було ставити, типу, отакий їх в ряд всі. А я поставив трохи криво. Ну там, в принципі, різниця особо невелика. Так що можна спокійно сидіти дефати. Ну, як дефати? Спочатку ще бабки заробляти. Зараз ми на ці земельки дуже легесенько візьмемо і прокачаємося. Я думаю, що проблем взагалі не буде, а там далі буде видно. Бо мені поки що нема чим дефати, чувак теж вообще абсолютно не дефає. Йому тупо байдуже. Ти ж розумієш, старина, що я, ну, не зможу це все дефати. Просто-напросто не зможу. Надо, щоб ти трошки дефав, старина. Надо, щоб ти трошки підключався в наш цей, так сказати, бійку нашу і трошечки дефав. Бо ти поки що, я бачу, ну, просто наставляєш всяких челіксів. Мені було б непогано, аби ти дефать начав, старина. Бо в них уже Титан Еліант Man. У них Green Laser, у них, коротше, купа, купа всього. Да, звісно, наш чувак вообще абсолютно не вписується в те, що відбувається. Ми можемо зараз дуже легко програти. Я не знаю, на що він сподівається, на те, що я тут буду дефати, мені нема чим дефати. Я не можу чимось взяти задефати. У мене нема чим. А нам зараз можуть дуже легко зламати базу. А він же ж міг цього поставити раніше. Якийсь мах камерамен, обалдеть, де він його взяв, я не знаю, але базу нам зараз не зламали. Хух, слава Богу. Не зламали, і це вже дуже даже хорошо. Ну, нехай дефає, нехай дефає. Не знаю, де він цього мага взяв, ну в нього і сповільнення потім далі буде. Коротше, якийсь новий юніт, або то я просто щось все провтикав, або де вони їх беруть, я взагалі не знаю. Ну ладно. Ці чуваки хай дефають, мені, в принципі, на них байдуже, бо я зараз спокійно буду своїми ділами тут займатися. Мені особо тут і паритись нема чого. Я просто щас, ну, щас типу вообще обалдеють, з ким вони грають. Я тут майже в топі був в прошлому сезоні. Так що давайте цього особо не бушуйте, а по-хорошому сразу здавайтесь, пацки. Кстати, він один грає, у нього по 15 тисяч виходить чели, у нас теж по 15, ага. То значить, йому ще тут хуже, по суті, бо його тімейт тупо свалив, слиняв, вийшов. А Мах, кстати, непогано дефає. Мах часто стріляє, дамаже, у нього, походу, ще explosive damage якийсь є.
Ну, боса ми виносимо доволі легко. Тактика з Еліан Челом, я її провіряв, вона, ну, не сильно така, щоб хороша. Я б її не радив нікому. Бо він то, типа, ДПС написано багато має і дешево ставиться, типу, поняв, всяка така двіжуха, але насправді він особо, ну, не сильно хороший. Тому така справа. Ладно, давай просто ставити і прокачувати сант наших. А там далі буде видно. Диви, просто береться і все виноситься. Це ще я нікого не ставив, бо просто він на магові всіх дефає. Ну нехай дефає, що це хорошо, я щас фенмена сюди поставлю. Я б його за 1000 даже і прокачав, щоб він на всякий випадок тих подобивав. Він щас подумає, блін, він з фенменом грає, вообще нубчик якийсь. Пацани, не очкуйте. Там все дуже даже непогано, поняв? Я отако просто зроблю і все. У мене все під контролем просто, все абсолютно. І все. По суті, можна поки що не паритися, потім поставити ще квантума та й вообще. Ну, у чувака тут уже купа проблем, я ще навіть докачатися не встиг, типу, по бабкам, а у нього вже купа, купа, купа проблем. Ми щас просто сюди отако квантума втулимо. Даже особо не буду паритись, типу, куди його там точно ставити. Він тут і так повинен стати. Просто чомусь я не можу його тут поставити. Отако поставлю, в принципі. Не є особо велика різниця. Та й все, що нам паритися. Він ось вже прибіг в шоці, поняв, квантум стоїть. <laughs> А далі і принтер челів можна просто сидіти і прокачувати. А, у нього тут фьючер є, він їх задефав фьючером, бо він таймстоп нажав. Я поняв. Ну, то для мене ще не проблема. Тут еліан чели стоять, він їх потихеньку прокачує. Ну, а це насправді дуже-дуже слабка тема. Я можу взагалі не паритися. У мене, чуваки, Гравіті, який тут нормально чухає себе. У мене фенменчик, який їх назад скидає. У мене квантум, який там дамаже, йо-моє. Та й все, мені нема що паритись. Ну, ще, кстати, мій чел жодного юніта не показав, кроме мага. Мага і чуваків на бабки. Так, можна було б йому написати, щоб він здавався. В принципі, я думаю, що йому тут осталось недовго. Бо я хоч і соло, звісно, але все одно можу дати отпір. Можу дати відбій. Ну і диви, по факту я ще навіть квантума не вкачував особо. Ну, щас тільки підкачав. А у них тут уже вообще проблема на 20-й хвилі. Хоча в мене навіть на 20-й хвилі ще принтер чели на максимум не вкачані. Ну зато всі стоять чисто на спавні і не можуть нічого зробити. І все. 20, а, нічого собі, 50 рейтинга прям сразу за перемогу. Ну, кайфи, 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 чо би ні. Чо би і ні. 6 хвилин йшла каточка. Каточки супер швидесенькі. На початку фармитись дуже-дуже легко. Там починаються проблеми потім. От тоді, коли ти вже, ну, дофармлюєш там даймонда. От перший даймонд, це ще там, коротше, не складно. На першому даймонді ще ерунда. От коли ти вже викачуєш другого даймонда, там уже просто капець. Там постійно, постійно повний капут. Просто, просто завжди. Я навіть не знаю, як його фіксити. Кстати, воно дріль івент, прикинь, за стіною. <laughs> Так, що там, я з ботом? Походу, да. Хоча не факт. Не факт, з ботом я чи ні, не факт вообще. Но хто знає, що там буде. Я ставлю просто автоскіп. Понятне діло, що ще чуваки не завантажились. Но мені й дефати все рівно нема чим. Кстати, у них два чувака завантажились. Мій, понятне діло, стоїть просто АФКшич. Ну, да, це дуже-дуже прикро. Ну, що ж поробиш?
Що ж поробиш? Нічого я вже не зроблю з цим. Просто-напросто нічого з цим не зроблю. Кстати, те, що він вийшов, це, можливо, його викинули, він щас перезайде. Бо в них ось вже грін лазер, у них мікрофон Челікс, коротше, у них тут свої приколи, поняв? Цей мікрофон дуже хорошо може дефати. Ну, вони сразу поставили на деф челіків. А, ну вже і Санту поставили, понятне діло, у них вже бабла там буде йо-майо. Ну, що ж я можу поробити? Нічого. Він може тільки походити, подивитись, що я тут роблю. Ну, я просто поставлю принтер челів в різних місцях. Я особо не буду тут запарюватись і тут їх ставити, тому що, так як я сам, мені буде дуже нелегко. Тому я одного принтер чела поставлю тут, отако. І нехай він їх дубасе. Бо, в принципі, треба якось викручуватись із ситуації. А як із неї викручуватись, поки що не сильно знаю. Ну, поставлю ще одного тут. Аби тільки грошей дало мені, я би поставив сразу. А, блін, не хватає, йо-майо. Давай, добивай там юнітів, бо надо бабло. Отако. Все, ви дефайте, пацики. Тут у мене є певні проблемиси, тому придеться ставити фенмена. На нього придеться збирати, бо я все-таки в соло. В соло трошечки, ну, знаєш, тяжко, тяжко. О, в них є фенмен, йо-майо, тут пацани вообще жорсткі. Я не знаю, на що вони так вкидаються в деф. І цей чувак, і цей чувак, і фенмен. І турки, і челікси, ну, не знаю, на що вони так паряться по цьому поводу. Ну, я, в принципі, зараз готовий на фенмена щось підзбирати, тако його поставити тут. І нехай він всіх тут ходить вбиває. В принципі, то для мене не є проблемою. Фенмен тут може дуже довго дефати соло, його просто підкачувати. Вони ще й стільця поставили. Коротше, там пацани вообще жорстка команда, жорстка тіма. Щас буду проходити. Щас їм напишу easy win. <laughs> Типа я щас easy виграю, поняв? Вони такі подумають, в смислі, так не може бути, поняв? <laughs> Ну, подивимося, як воно буде. О, щось пише, пише, пише. <laughs> Пише, ха. <laughs> Да, конечно, пацани. Ладно, прокачуємо наших сант, бо все-таки вони наші кормільці, і вони мені потрібні. Ну, само собою, можна було б, конечно, за 1200 підкачати фенмена, що є дуже хорошим рішенням, але можна було б поставити Gravity Чела, наприклад, ось тут. І було б набагато прикольніше. У Gravity Чела ДПС изначально 2500, тут на 1000 все на все підніметься. Коротше, не знаю, но бос пішов, бос уже пройшов, так що особо нема мене варіків, треба просто підкачати фенмена. Пише Lil bro. Чуваки, ви не знаєте просто, проти кого ви граєте. Ви реально не в курсах ще. Ви реально ще не в курсі діла просто. Що відбувається тут насправді і як це все двіжує. Я навіть не буду паритись, я сюди поставлю квантума. Давай йому ще раз йому напишем. Easy. <laughs> Easy win. <laughs> Пише ух! А він перед цим easy написав. <laughs> Так, чуваки, що там? Як житуха? Як житуха? Є якісь ідеї? Можливо, побажання? Пише bro, you lose. Окей. Окей. Написав йому: провіряй, як я проіграю. Бо це, звісно, зараз буде вообще легесенька каточка, пацки. <laughs> Пише, ти маєш 20 тисяч гемів? I have <laughs> 2 million. У мене 2 мільйона, братуха, гемів. Я вообще не парюсь. Ви там, пацики, дефайте, скільки хочете. А мені, в принципі, особо і паритись нема чо, потому що Нема чого паритись. На таких рейтингах я легко можу в соло вигравати. Каже, ти можеш дати за мій інвентар 20 тисяч гемів і прийняти трейд, типа, після каточки? Ні, пацани, вже не гоніть. Я нічого вам не дам. Я можу тільки забайтити і сказати sell unit. Все, продавайте юнітів, пацики, бо вам все одно габела. Цікаво, буде він продавати юнітів чи ні? Ну, поки не продає. Каже, мені треба 20 тисяч для кловермена. Та ні, чуваки, не гоніть. Пишу sell unit, пацики. Sell unit. Я вообще не парюсь. Тут чели на базі стоять. Тут особо й паритись нема чого. Кажу, продавай юнітів, він пише, чого? А я йому кажу, бо я виграю, це easy. А він не розуміє, що я реально можу виграти. <laughs> А він думає трошки, що це не так, поняв? А це реально так. Так, у них там ще таймстоп є якийсь, ти прикинь. Future є. Пише, вже добав мене в друзі, поняв, щоб зайти на сервер. Та чуваки, я тут зараз виграю легко і все. Мені нема чого паритись. У вас тут уже халепа. А я щас квантума за двадцятку прокачаю, та й капець. Та й вам просто капут. Але я хочу спочатку принтера прокачати за двадцятку. Чи є сенс, звісно, його качати за двадцятку, чи ні? Чи може краще квантума за двадцятку вкачати, щоб прям легко було? Напевно, краще квантума за двадцятку вкачати. Да, щоб квантум їх всіх порозбивав, щоб вони особо, типа, не надіялись навіть на те, що в них є якісь шанси. Давай тако за 20 бем. Ну і все, вони всі почали повільно ходити, як мінімум. І зараз вони швидко всі помирають. Мені особо тут і нема чого паритись, поняв? Так, у пациків там уже жорсткі проблеми. А я в соло собі дефаю і не парюсь. Хе-хе. Да, у них там уже мявкети якісь попроходили. Коротше, в них тут вообще біда бідова. Все, easy перемога. А вони сиділи і казали, та ти не виграєш, ти не виграєш, чуваки, не партесь. Мені вас перемогти вообще не несе ніякої складності. Ну, в общем, народ, буду потихеньку, помаленьку прокачувати свій ранг, тому що, звісно, земля 2 це вообще ерунда. Треба нормально далі качатись, качатись і ще раз качатись, тому що хочеться, звісно, в топ попасти. Просто чисто для себе, для галочки. Я розумію, що оцей Ангелік Чел, він просто тупо ерунда, їх 267, має бути 300. Но, скоріш за все, просто хтось ще не зайшов і не забрав їх, понімаєш? Але я би зайшов на трейдплазу, подивився хоча б, скільки він коштує. Надо на Pro Trade Plaza зайти. Тут, в принципі, я думаю, що вони зараз повинні бути на продажі, бо Pro Trade Plaza, вона просто-напросто одна. Типу, просто одненький сервер із трейдплазою для прошників. І тут в основному всі сидять. Так, і де він? Ага, є Titan World Clockman і ось Angelic Guardian. В общем-то, 540 тисяч, звісно, це трошечки багато. А от Angelic Guardian вообще сказали, що він тупо ерунда. Тупо повніша каут ерунда, і, в принципі, воно то й правильно. Тому що по статам, якщо дивитись, то, ну, 210 тисяч ДПС це прям супер-супер мало. Оцей, звісно, цікавий по своїм всяким параметрам. У нього тут і stun time, і damage великий, і cooldown boost, і boss damage, і сповільнення хороше, і ренджа, і cooldown непоганий, ДПС у 230 тисяч.
І ще й спавне турелі, наскільки я пам'ятаю. Але 230 тисяч ДПС, Квантум має 250 і, в принципі, Квантум має більше сповільнення, 70%, авто 60%. Так що от тобі і вся приколюха. Напевно, на цьому будемо, друзі, закінчувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, замовляйте юнітів в моєму магазині Ковшоп по посиланні в описі. З вами був Саньочок і всім пока-пока.